Доброго дня всім, гарного настрою. Вітаю всіх зі святом, святом Святого Духа. Я сьогодні готую ось у мене фарш куриний. Я так його притушую. Тут олійка в мене нерафінована. І щоб мене не пропали пуки, стрілки, стрілки називаються. Хто називає стрілки, хто пуки. У нас пуками називаються. Стрілки, ну, теж я знаю, що і так називають. Добавила стрілки ось, не хочу викидати їх. Тут трошки в мене ще, я вірвала, щоб був запах трошки кращий, стрілки із часника. І добавила теж тут, вони такі вузенькі. Дві такі невеличкі добавила. Ось так і мене вже майже тут я зварила рис. Ось такий гарний. Нема куди притулить. Ось такий розсипчатий рис. Так. Так. Ось навар із рису я ось злила в мисочку. І ось в мене вже тут майже все готове. Дуже швиденько приготувалося все. Я не солила. Тепер я присолюю трошки, потім попробую, бо я рис солила, то я буду додавати навар. Так, зараз я буду вливати ось це, що я зливала. Для кольору можна додати, також притушувати із морквочкою. Морквочки в мене немає, але ми придумаємо колір інший. Я муки цей раз додавати не буду, тому що ось підливка буде така густенька. Якщо можна, можна додати водичку з чайника кип'ячену. Ось так. Починає кипіти. Я накриваю кришечку. Так, я вже порізала укропчик. Ух, бачите, що діється? Ось укропчик порізала. Так, порізала цибульку. Збираємо пінку.
Мені рецепти заглядати не треба. Хто що там готує, то таке діло. Справи кожного. Так, попробую. Так, мені нічого не треба солити, дуже добре. Я теперечки додаю трошки паприки. Це я роблю іноді. Можете помідори, приправу любу. Приправи я не хочу. Я можу тільки додати лаврового листочка. О, колір помінявся. Нам таке і треба. Так. Добавляю швиденько цибульку. Багато так. Зелену свою домашню. Так. Все. Ось, вам і подлівка готова. І м'яско. Ось так. Нехай кипне чуть. Так, я ставлю на паузу. Ну і все. Так, добавляю укропчик із лавровим листочком. І все готово. Ось так. Багато листочка ми не любимо. Все. Хлопцям буде підливка, а мені буде рис. Зараз піст. Ну, мужчинам можна їсти. Ну і жінкам можна. Якщо священник благословить, хтось хворіє, їжте все потрошку. Я так злякалася. Ні, не проснувся, господи. Ну і отакий салатик буде. Все домашнє. Помідори, огірочки, цибулька, укроп. Шутка. Помідори, огірочки ще в магазині. Де?
Тут, там і тут.
Ні, ну я бачу, що вона все-таки щось боліє, боліє і приймається, бачиш?
Ну, та потрошки, да. Там під забором.
Ну подивись, воно ж усе жовтіє. Я думаю, що це ти взяв да покропив, ні? Бо боронь Боже, не можна.
Ні, ні, ні. Це щось, ну,
Я ж то це маліну попод'їдало, пожовтіло.
щось там і поділо, вона щось різко, ну, вона ж пішла і вона ж, ти бачиш, сидить на місці стоїть.
Будеш здоровкатися з людьми, що на тебе сварились дуже.
Хто?
Я отож писали всяке.
Та хай собі там пишуть, і вони
Да, хай як хочуть, то їхнє право, правда?
які Це оценка така, вони оцінюють.
Каже, яка в людей самооцінка, так вони і оцінюють. А горіхов є чи нема?
Горіхи трошки є, так. Да.
Що не знаю. Дві, як інтересно. <laughs> Цибуля, де ближе горіх, чого так, і часник краще.
Ну, щось вона сприймає, ну,
Ти сам дивись, бачиш?
сприймає горіха, типа, нормально.
Ну я дивлюсь і не можу видержати. Помідори жовтіють. Чим їх підкормити?
Ну, треба дивитися, подкормку добре шукати, да, підкормувати її.
Може, люди напишуть, що позеленілі, а янтарною кислотою можна попідливати, але це ж треба постійно, хіба ж стільки є вистачить, вона теж не дешева.
Та чого постійно? І вони ж, ну, для
Дякую за подаруночок. Дивіться, яке гарне в мене міні-плаття. Що ви ще зараз напишете про мене? Не напишете, що я без спідниці, ні? Я в платі чи туніка. Спортивна ось така. Дивіться, тут є молнії такі, вони закриваються. Але трошки, як так, завузьке це платтячко спортивне, то я повідкривала, тому що я в лосінах тоненьких. Понятно? Мам. Вітаю, мені це іде спортивне плаття? Подарили мені. Що, Віталіна, класно тобі тут воду набирати?
А що ж, звісно, я вже
Тобі дуже, я знаю. І дивись, ми були ще тоді, коли комарі заїдали, да, мошки.
там у лісі буде, то там мошки більше буде ще.
Буде, да.
Там комаров зараз буде, да.
Там комаров буде, да. Але ти знаєш, як я хочу побачити, чи є черніка? Ти знаєш?
Що там є?
Що? Вітай, попроси, попробуй ти Ігора, щоб його постригти. Не можу дивитися. Боїться стригтись, одіває капюшона, лягає в бобсі спать, ніби то я його вночі буду стригти.
Ну, хай собі так.
Щось страх такий. Ну, негарно, ну.
Ну, гарно, не гарно.
Устає якось велике, жарко, дибом. Каже, побриться дама, стригтись ні.
Хай не стрижеться.
Ну, хай не стрижеться, я вже й гроші, кажу, заплачу, все він не хоче. Бач, як тут удобно. Боже, як тут класно вообще. Не було б то за кордоном.
Своя земля дає більше сили.
Я не Своя земля. Каже Віталік, іди, чого ти постійно мене знімаєш? Іди і ти вже. Я тебе познімаю. Привіт всім вам, мої любимі. Вип'ємо за ваше здоров'я водички. За вас. А вода то дуже добра. Я закрию розпорики, може, хай будуть. То скажуть, що я без спідниці і без плаття.
Хай будуть. Да, у платі.
Сказав Віталік, я? Добре, що ти ще?
Да.
Скажи. Вот друг. Ой, так, щас, щас, щас я поставлю. Де це закривочка? Ось. Да, до чого ж тут добре вже набирати воду, якби ви знали. Хтось тако собі поставив і не треба держати. Бачите? Все, вона важка 20 літрів.
То я сам заберу її. Ти не чіпай.
То що ти думаєш, що я теж баба Гром?
Да, не треба.
Та я баба Гром, дивись. Що я мала. Ух, все, виключай, хватить. Ви мене просили показати лелеку. Дивіться, який бусол, он у гнізді. Дивіться, яка краса. Я хотіла б, щоб він краще полетів. Сіно, як пахне сіно. Ви пам'ятаєте цей запах сіна? Ми трошки погуляли, пройшлися, ходили туди далеко, під ліс. Там дуже гарно. У мене телефон вже розрядився, я не могла багато відео зняти. До побачення всім. Як завжди, до зустрічі!